Добрий день. Ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2023. Український народ і руський мір.
Народ наш і чуйний, і душею багатий. На жаль, сусід попався дурнуватий.
Народ наш працьовитий, мудрий, щирий, не хоче жити в русском мірі.
Народ непереможний, нескоренний, гордий. Якщо полізуть, <laughs> будь-кому він дасть у морду.
Народ хоробрий і віками нездоланний. Він нищить ворога на фронті невблаганно.
Народ наш Христом благословенний, нескоренністю своєю Москвою незбагненний.
Бо це народ, в якого правди сила, який в політ свободи розправляє крила.
Народ цей сотні років ворогам не по зубам. Тож ми сьогодні на весь голос заявляємо вам:
Війна завершиться, і в Україні буде свято, і нам до лампочки, що сусід попався дурнуватий.